Час летить, і все ближче фініш Олімпійських ігор у Парижі. Українські спортсмени, зібравши за 2 дні повний комплект нагород, піднялися у медальному заліку на 15-те місце. Боксер Олександр Хижняк став чемпіоном у ваговій категорії до 80 кілограмів. У фінальному бою він здолав лідера збірної Казахстану Нурбека Оралбая роздільним рішенням суддів 3-2. Парвіз Насібов завоював срібну медаль у турнірі з греко-римської боротьби у вазі до 67 кілограмів. У вирішальній сутичці він поступився іранцю Саїду Ісмаїлі Лейвісі 5-6. Другим Насібов був і на попередній олімпіаді. Олімпійський чемпіон Токіо Жан Беленюк удостоївся бронзи у категорії до 87 кілограмів. У поєдинку за третє місце український класик переміг польського борця Аркадіуша Кулинича з перевагою у 2 бали. Золото взяв вихованець харківської греко-римської боротьби Семен Новіков, який виступає за Болгарію. У фіналі він зустрічався з представником Ірану Алі Резою Мохмаді Піані і розправився з ним в суху 7-0. До зміни спортивного громадянства Новіков тренувався у Харкові під керівництвом Юрія та Дмитрія Тімченків, а також Павла Лук'янчука та Олега Жменька. Українську важку атлетику у Парижі представляла Каміла Конотоп. Харківська спортсменка претендувала на медаль у вазі до 59 кілограмів, але травма, яку вона отримала під час змагань, завадила їй піднятися на п'єдестал. Конотоп посіла сьоме місце. У Стамбулі триває чемпіонат Європи з жиму лежачи. Харків'яни здобули у класичному дивізіоні дві золоті, дві срібні та одну бронзову медалі. Олександр Пономаренко сильніше проявив себе серед юнаків, ставши чемпіоном континенту у ваговій категорії до 66 кілограмів. Стартовий підхід на 132,5 кілограми судді йому не зарахували, але надалі підопічний заслуженого тренера України Олександра Чернишова та Марії Єрмоленко зафіксував і цю вагу, і 140 кіло. Суперників зі Словаччини та Угорщини, які посіли друге та третє місця відповідно, Пономаренко випередив на 2,5 кілограми. Золоту медаль він заробив і у складі збірної України за перемогу у командній першості. Чернишов вже за традицією феєрив у категорії до 66 кілограмів у ветеранських баталіях. Президент обласної федерації пауерліфтингу озолотився з результатом 132,5 кілограми. Конкурувати з ним намагався німець Майк Штегеман, але відстав на 2,5 кілограми. Чернишов додав до титулу командну бронзу.
Володимир Цатурян став віце-чемпіоном Європи у відкритому елітному турнірі. Він виступав у вазі до 83 кілограмів і пропустив вперед лише свого співвітчизника Івана Чупринка. Цатурян посів друге місце з результатом 207,5 кілограмів. Чемпіон зняв 210. Дві нагороди харківські спортсмени взяли у юніорських змаганнях. Ілля Трохимчук, піднявши 135 кілограмів, виграв срібну медаль у категорії до 66 кілограмів. Олег Чеботаєв забронзовів у вазі до 74 кіло. Спрацювавши на три спроби, він завершив класичну Європу з результатом 162,5 кілограми. У матчі відкриття футбольного чемпіонату України у жіночій вищій лізі «Металіст 1925» зустрічався з вінницькою командою «Поділля» у Києві. Перед стартовим свистком шанси суперників завжди рівні, але почалася гра, і харків'янки доволі швидко заявили про себе, відкривши рахунок на 21-й хвилині. Автором першого голу нового сезону стала Анна Петрик. Щойно матч відновився, як номінальні гості подвоїли перевагу. Шляхом індивідуальної творчості це зробила Ірина Шабаліна-Кочнєва. Дальше більше під завісу першого тайму дуплетом вистрілила Єлизавета Молодюк. Свій дебютний м'яч за харківську команду вона забила на 38-й хвилині, потім відзначилася у компенсований час 4-0. Другий тайм розпочався так, начебто перерви не було. Знову та ж сама історія. На 46-й хвилині Юлія Шевчук зробила рахунок аргентино-ямайським. На 52-й Молодюк оформила хет-трик. Гуляти так гуляти на повну катушку. Ольга Басанська, Евеліна Купцова та Таміла Хімич довели справу до повного розгрому Поділля. 9-0, Металіст 1925. Цей рахунок виявився найпопулярнішим у першому турі. Ворскла у Полтаві пройшлася безжальним катком по Кривбасу. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.